Що нам відомо про Полісся та які особливості орнаментів цього регіону? Українське Полісся на території України охоплює Рівненську, Волинську, за винятком крайніх південних частин двох цих областей, Житомирську, окрім південних районів, північні райони Київської та Чернігівської областей. Окрім того, Полісся також включають заселені українцями частини Берестейської та Гомельської областей у Білорусі. Поліська вишивка не могла існувати в абсолютному відриві від української культури, а тому в ній використовуються й звичні для усіх регіонів України такі елементи, як ромби, трикутники, кола та інші геометричні фігури. Поліським візерункам характерна стриманість ліній і невелика кількість деталей. На вишитих виробах часто зустрічаються зображення розетки з чотирма, шістьма або вісьмома кінцями. Також традиційними вважаються образи берегині і дерево життя, на гіллі якого симетрично розташовані птахи, символи душі людини. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя з поширенням техніки вишивки хрестиком, ну так званої брокарівської вишивки, відбулись зміни і у традиційній народній поліській вишивці. Саме це привнесло у вишиті вироби всілякі квіти – троянди, лінії, жоржини у звичних червоно-чорних кольорах. Але з часом майстрині майже цілком відійшли від першоджерел. Вишиті вироби почали набувати більш декоративного вигляду і стали натуральнішими. Нові рослинні мотиви поступово почали витісняти давні техніки, кольори та візерунки. До речі, про колір. Традиційні кольори вишивки Полісся – це червоний, чорний, зелений та синій. Найчастіше зустрічається саме червоний колір. За повір'ям, його використання допомагає відлякувати злі сили та створювати ідеальні умови для щасливого сімейного життя. Завдяки тому, що влітку тисяча вісімсот шістдесят восьмого року до міста Звягель, що знаходиться в Житомирській області, разом з чоловіком Петром Косачем переїхала жити відома нам за псевдонімом Олена Пчілка, де вона і почала займатися етнографією, записувати пісні, обряди, народні звичаї та збирати зразки народних вишивок, які пізніше вона упорядкувала у першу збірку орнаментів, видану у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. І сьогодні ми з вами можемо ознайомитись з давніми орнаментами та відтворювати їх у вишивці та прикрасах. І от на сам кінець про особливості поліських прикрас. Найбільш популярною прикрасою вважалось нашийне намисто із червоного коралу, яке називалось коралі і складалось з декількох разків. Заможні дівчата могли носити до двадцяти п'яти разків. На умовно другому місці Були такі прикраси, як дукачі або личмани. Дукач – це металева прикраса у вигляді банта з прикріпленою монетою. Найпростіші в оздобленні дукачі називалися личмани. Це монета, до якої приварювалось металеве вушко. І прикрасу часто носили на червоній стрічці або на низці намиста. Найбільш популярним ремеслом, яке панує в даному регіоні та має поціновувачів не тільки в Україні, а й у всьому світі, є виготовлення прикрас з бурштину. Тож місцеві жінки також носили і бурштинове намисто. А як щодо бісеру? На Волині, до прикладу, була поширена така жіноча бісерна прикраса, як гердан. Гердан – це шийна бісерна прикраса у вигляді досить вузької стрічки з геометричними, а часом і рослинним орнаментом. Також на території сучасної Волинської області дівчата та жінки носили пацьорки з дутого різнокольорового блискучого скла. Це саме те намисто, яке за радянських часів перетворили у ялинкову прикрасу. З'явилось воно досить пізно, наприкінці дев'ятнадцятого століття, і було доволі дешевим. Називали його також лускавки, світлячки чи надуванці.